Итак, любі друзі, сегодня открывается наша 28-я выставка детских картин. Дети с Украины прислали свои новые картины к нам сюда, в Румынию. И эта выставка называется «Мирне небо. Украина, Румуния». Я надеюсь, что дружба между нашими странами будет же такой же крепкой, как и все эти 3 года.
Українці як нація, вони вже показали і мужність свою, і витримку, і сміливість. Попереду нас чекатиме найбільш складніше – це відновлення України. А для того, щоб її можна було відновити, потрібно зберегти цю Україну в серці. Ми вдячні, що Румунія дозволяє зробити це збереження можливим на своїй землі, на своїй території.
И к нам сегодня приехали гости из Прилук.
Доброго дня, любі друзі. Так, ми з Чернігівської області, з маленького міста Прилуки, подолали 1133 кілометри для того, щоб приїхати сюди, на цю міжнародну виставку, щоб продемонструвати і показати світові, якою є Україна. Наші діти займаються теж в невеличкій студії, але пропагують наше мистецтво далеко за межами України. Буває різна зброя. Ми говоримо зброєю мистецтва.
Дуже гарно.
Сьогодні я б хотіла презентувати, по-перше, вам, як організатору цього неймовірного заходу, партнерам з Румунії, такі невеличкі книжечки про наше місто. І, можливо, хтось із вас в недалекому майбутньому захоче приїхати ось сюди, до нас, для того, що ось там ми організували румунсько-українську виставку в Україні.
Дуже дякую. Бо я...
Я вихованка студії «Кімната» міста Прилук. Приїхала сюди з метою показати всю нашу країну, показати те, що ми відчуваємо в своїх роботах, в своїх діях. Ми хочемо своїми картинами показати, яка наша Україна, щоб румуни побачили, яка вона гарна, яскрава, дуже гарну природу, людей.
Страшенно натхненне місто. Я впевнена, що я повертатимусь в Сібіу іще не один раз. Принаймні хочу. Та сама мета – показати себе, показати роботи, подивитись на роботи інших, надихнутись, приїхати і творити далі.
Особливий день для вас, особливий день для нас. І тим, що ми сьогодні опинилися тут, я насамперед завдячую нашим героям, тим хлопцям, які не побоялися і пішли, тим хлопцям, які не повернулися, тим хлопцям, які зараз, не тільки хлопцям, а й жінкам, які і досі зараз в строю, ось там. І саме вони дали можливість моїм дітям відчути радість, відчути почуття щастя, мирне небо, небо без тривог. Любі українці, пам'ятайте, де б ви не були, ви українці.
Україна понад усе!